Всім привіт, з вами Дімон, і сьогодні я покажу, як зробити 100 сердечок Minecraft Pocket Edition. Нам потрібна така команда. Effect @p health boost 9999 255. Далі, щоб швидше регенерувалося, нам потрібна така команда. Effect @p regeneration 9999 255. Щоб це перевірити, ми перейдемо в режим виживання. Натискаємо на цей командний блок, і в нас з'являється 100 сердечок. Далі на цей командний блок, і в нас вони швидко регенеруються. Якщо ми зайдемо в вогонь, то вогонь нас не буде забирати сердечка. І не забудьте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Всім па-па! З вами був Дімон.